Активізувалось останнім часом обговорення е, можливої конфіскації трьохсот е, заморожених російських мільярдів на Заході і передача їх Україні. Ну, в принципі, офігезний сценарій. Правда, кажуть наші експерти, ох, той Захід, він так право власності блюдет, боїться, що це відчують інші країни, представники інших країн, що порушено право власності московитів в даному випадку, більше не будуть грошей вкладати, і, і що взагалі, якщо московитам вдасться в судах виграти, і, і тому це їх стримує. Господи, панове, я думаю, що це їх стримує, але це не основне. Давайте не будемо наївними. Нинішній нашій владі не те, що трьохсот мільярдів, а гроша ломаного ніхто не дасть. От і все.